Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ведуча та дружина обвинувачуваного в держзраді екс-нардепа Віктора Медведчука Оксана Марченко, яка несподівано активізувалася в соцмережах, може готуватися до активної медіадіяльності в Росії. Саме там зараз, за деякими свідченнями, перебуває зрадниця. Обоз точка ю а із власних джерел стало відомо, що Кремль планує масштабну кампанію по просуванню політичного проєкту Медведчука «Інша Україна», обличчям якої має стати Марченко. Її образ начебто буде будуватися навколо правильних сімейних цінностей і релігії. За інсайдерськими даними, опальна ведуча здебільшого перебуває в Р Ф, але іноді виїжджає на відпочинок до Середземного моря на Кіпр. Коли зрадниця не ніжиться на сонці, вона готується до огидного проєкту, спрямованого на зомбування населення в прифронтових регіонах Р Ф та в окупованих населених пунктах України, розповіли обоз точка ю а джерела. Оксана Марченко буде відігравати в проєкті особливу роль – релігіозна дружина із залізними правильними сімейними цінностями для Р Ф. Методичка: потрібно народжувати якомога раніше і якнайбільше дітей. Аборт – це гріх. І головне, Бог єдина, війна священна, стверджує інсайдер. Крім цього, джерело розповіло, що серед московських чиновників подейкують, нібито Марченко мала романтичні стосунки з одним з охоронців російського президента Володимира Путіна, який свого часу допомагав їй облаштуватись в Росії. Довіряти у Москві дружина Медведчука може лише таким самим зрадникам України, як і вона сама. Тому, за даними нашого співрозмовника, вона дуже приятелює з Азаровим і частенько випиває за одним столом з Януковичами. Додамо, що відтоді, як Марченко втекла до Росії, її медіадіяльність майже повністю припинилася. А не так давно Марченко несподівано знову з'явилася в соціальних мережах після майже двох років мовчання. Колишня телезірка опублікувала нове фото і закликала шанувальників відправитися з нею в паломницькі тури по дивовижних місць. У такий спосіб екс-українка вирішила пропіарити другий сезон свого шоу, яким розважає російських патріотів. З'ясувалося, що за час відсутності Марченко вже встигла змінити імідж, тож показала оновлену зачіску підписникам свого телеграм-каналу. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.